Багато наших клієнтів часто запитують свічки, але ті, хто їздить на європейських Mondeo чи там Edge, хочуть купити європейську свічку. Та й хто купує американську машину, хоче купити американську свічку. То давайте подивимося, чим відрізняються свічки, які знаходяться в одній та іншій коробці. Хоча мотори абсолютно однакові. Але ж чому свічки продаються у різних коробках? І чи де вони виробляються, що там внутрі, зараз ми і подивимося. Ось ми розкрили коробочки, і що ж ми там бачимо? Свічки, на перший погляд, абсолютно однакові. Трошки відрізняється фарба, трошки шрифт нанесення маркировки, але маркировка одна і та ж сама. Та й виробник один і той же, це НЖК, і зроблені вони в Японії. Тому можна купувати такі свічки як європейські, так і американські. Ніякої різниці в них не буде. Єдине, що американські трошки дешевше, може на долар-півтора коштують, чим європейські. Оце вся різниця.